Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. двадцять шостого березня Одеса може отримати генеральний план міста. Відповідний проект одностайно було ухвалено в ході засідання виконавчого комітету Одеської міської ради. За словами мера Геннадія Труханова, це знакова подія, оскільки рішення прийнято вперше за десять років. Він висловив сподівання, що депутати міськради також консолідовано затвердять генплан в ході позачергової сесії.
До сьогодні в Україні не існує законопроекту, який би забезпечив участь громадськості у формуванні державної політики. І ось у активних українців з'явився шанс впливати на владу.
Мы видим на примере города Одессы, как активно общественность участвует сейчас в принятии тех или других решений. Но, к сожалению, зачастую получается, что общественность подключается уже на этапе протестном, когда решения приняты, и когда повлиять на их отмену, в общем-то, значительно сложнее, чем предупредить.
Поки що немає ні концепції законопроекту, ні навіть назви. Але представники громадськості свою роль бачать у тому, щоб підказати Кабінету міністрів та Міністерству юстиції, що саме повинно стати предметом обговорення, які законодавчі акти можна взяти за основу, а на які звернути увагу та признати непридатними.
Очень важно учесть в законопроекте, который будет готовиться, такие моменты, как проведение реформы децентрализации власти в Украине и моменты внедрения электронной демократии.
Своєрідним мостом між одеськими громадськими діячами та представниками Мін'юсту стане управління комунікацій з громадськістю ОДА.
Прежде всего, мы планируем провести сбор заявок на участие в региональной рабочей группе. Будет проведение сначала круглых столов, на которых будет очерчен перечень предложений общественных организаций, граждан, которые планируется рассмотреть в законопроекте. Большим этапом станут общественные обсуждения уже тех предложений, которые систематизирует рабочая группа.
Збір заявок і пропозицій буде проходити в електронному вигляді. В соцмережі Facebook створена сторінка. Також буде задіяна електронна пошта управління комунікацій.
Ми просимо пробачення за деякі негаразди під час прямого ефіру. Вище означений сюжет ми вам покажемо дещо пізніше, а зараз продовжуємо випуск. Відтепер в Одесі існує цілодобова гаряча лінія для учасників А Т О та їхніх родин. Завдання такого інформаційного центру – цілодобова координація звернень військовослужбовців, інформування та допомога у питаннях соціального захисту, охорони здоров'я чи житлово-комунального господарства, а також в сфері психологічної допомоги. Як працює така система та яку допомогу можна отримати, зробивши дзвінок на гарячу лінію, дивіться в сюжеті.
Своєрідний кол-центр для учасників антитерористичної операції та їхніх родин працюватиме просто та зручно. Диспетчер приймає дзвінок, вислухує та записує проблему, з якою звертається людина, та передає інформацію фахівцям, які працюють у сфері виникнення проблеми. Інформація аналізується, проблема вирішується і передається назад диспетчеру, який відповідає людині на всі поставлені запитання. Така послідовність дій може зайняти лише до десяти хвилин, в залежності від складності запитання. У подальшому центр допомоги бійцям А Т О та їхнім родинам буде розширюватися, аби прискорити швидкість консультацій.
У нас организован психологический круглосуточный телефон. Вы видите на этом телефоне семьсот шестьдесят три пятьдесят семь пятьдесят девять для э, участников АТО, а также медико-социальной экспертизы. Будет выделен специальный кабинет, где будут заниматься исключительно этой целевой группой по оказа-, по, для того, чтобы они максимально быстро прошли экспертизу.
На сьогоднішній день на Одещині проживає п'ятдесят три родини загиблих військових, п'ятеро інвалідів, яким вже встановлено групу, та сто сорок вісім поранених. Усі ці люди потребують психологічної, матеріальної та соціальної допомоги. Дуже значна кількість з них просто не знає, куди можна звернутися по допомогу або не має часу. Для таких людей гаряча лінія полегшить життя та зекономить час.
Наша молодежь не совсем знает, и дай бог им никогда не знать, что такое социальная защита, но тем не менее э, для информации буквально любого человека нужно знать, куда человеку обратиться.
Стаціонарний телефон гарячої лінії нуль сорок вісім сімсот двадцять два двадцять п'ять двадцять два. Також є можливість звернутися до гарячої лінії на мобільний нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят шість тридцять п'ять вісімдесят вісім. Центр допомоги працює цілодобово та без вихідних. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Президент України Петро Порошенко на зустрічі з командирами Збройних сил присвоїв звання Героя України чотирьом військовим командирам, які за час проведення антитерористичної операції виявили мужність, героїзм, вірність присязі та відданість батьківщині. Президент заявив, що найкращі командири мають призначатися на керівні посади у Збройних силах. Глава держави відзначив, що вже вісім командирів бригад призначені на вищі посади. Окрім цього, п'ять командирів батальйонів призначено командирами бригад, шістнадцять на посади заступників командирів бригад, двадцять два заступники командирів батальйонів підвищені до звання командирів. Найвищу нагороду України – орден «Золота зірка» отримали четверо командирів. Окрім ордена «Золота зірка», Верховний головнокомандувач також вручив бійцям ордени Богдана Хмельницького. Разом з цим Петро Порошенко заявив про те, що відтепер українські губернатори будуть позбавлені можливості мати так звані кишенькові збройні сили. Українська держава, на думку президента, повинна мати єдину армію, підпорядковану Міністерству оборони.
Територіальна оборона буде підпорядкована чіткій вертикалі воєнній. І не буде у нас жодного губернатора своїх карманних збройних сил. Закінчилося це.
Артисти Одещини взяли на озброєння море позитиву і виїжджають з концертами до українських військових. Виступають і в тилу, і на передовій. У секторі М із захисниками зустрічалася наша землячка, народна артистка України Лариса Стадніченко. Один зі своїх концертів для бійців вона дала в п'ятнадцяти кілометрах від російського кордону.
Заспівала для бійців на передовій і заодне побувала на своїй малій батьківщині на Донбасі. Артистка Одеської філармонії Лариса Стадніченко вже багато років живе під Одесою і з теплотою розповідає про рідну Горлівку. Жалкує про зруйновані українські міста і згадує, як готувалася до концерту для українських військових в зоні АТО.
И я сделала такую вот программу, где завжди звучало слово «Карпати, Південь, Донбас» або «Чорне море, Донбас, Україна». Тобто кожну пісню я е, е, так розрахувала, щоб було і наш південь там, і Донбас, і в цілому вся Україна.
Виступала наша відома землячка у декількох військових частинах. Одна з них в п'ятнадцяти кілометрах від російського кордону.
И вы знаете, правда, все пошло так замечательно и чудесно. Я подходила к каждому воину, я прикасалась к, к щеке, я гладила их волосы, я где-то целовала их щеки, щеки, смотрела им в глаза. Ну, правда, прошло вот просто по-домашнему как-то.
Нам очень приятно, военнослужащим, о том, что э, люди, находящиеся вне военной службы, а которые находятся в гражданской жизни, не забывают о нас, всячески нам помогают, в том числе и вот такими вот культурными заходами.
За військово-патріотичну роботу в зоні антитерористичної операції народну артистку нагородили відзнакою за заслуги прямо на одному з концертів в секторі М.
Отныне мы ваши поклонники.
Степ Донецький, Буковина, південь і старий Дніпро, все для мене Україна, тут ми разом живемо.
Своїм виконанням Лариса зміцнювала не тільки бойовий дух військових, але свій власний. Подивившись в очі солдатам на передовій, вірить, що українці обов'язково будуть жити в мирній країні.
Понад п'ятсот студентів-переселенців із зони АТО сьогодні навчаються у вузах Одеської області. Майже третина з них коштом держбюджету. Всі інші платять за знання із власної кишені. Як свідчать чиновники, молодь забезпечена всім необхідним. Чи так воно насправді, перевіряли активісти Національної студентської спілки.
Як свідчать дані активістів Національного студентського союзу, не все так гладко у житті студентів-переселенців, як говориться. Після перевірки вісімнадцяти вищих навчальних закладів Одеської області з'ясувалося, що з п'ятисот екс-студентів Донбасу та Криму лише триста п'ятдесят шість забезпечені житлом у гуртожитках. Всі інші туляться у родичів або ж на зйомних квартирах. Майже в усіх перевірених вузах були початкові проблеми з поселенням у гуртожитки, заліковками, студентськими квитками.
сімдесят відсотків студентів на запитання, що, що то, чи отримали вони студентські квитки, відповіли, що вони їх не отримали. Тільки тридцять відсотків отримали студентські квитки в Одеському регіоні.
Е, дев'яносто відсотків за, за те отримали саме залікові книжки, десять відсотків доотримують їх в найближчий час.
Відсутність студентських квитків породжує чи не найбільшу проблему для студентів-переселенців – надто дорогий проїзд у громадському транспорті.
Хоча Міністерство освіти неодноразово наголошувало на тому, що такі документи мають ледь не першочергово видаватися студентам, і в результаті цього вони не отримують гарантованого державою права на пільговий проїзд залізничним транспортом, іншими видами транспорту.
Узагальнюючи виниклі проблеми, активісти Національного студентського союзу зауважили, що біди студентів із зони АТО можна розділити на академічні і матеріальні.
З деякими студентами ми спілкувалися, вони мають, при тому, що вони перевелись там на другий, третій курс, загалом кількість предметів, які вони вивчали, була невисокою, але академрізниця для декого з них становить вісімнадцять-двадцять предметів, що є надзвичайно багато і складно. Наприклад, якщо ти протягом предмету семестру маєш вивчити десять предметів, ще здати вісімнадцять, тобто програму двох попередніх семестрів є надзвичайно складно.
Також студентам-переселенцям часом складно було отримати документи з колишніх місць навчання. Найбільше проблем виникло з кримськими вузами. Якщо ж говорити про соціальні проблеми, то більшість з них пов'язані саме з тим, що студенти-переселенці зараховувалися до навчальних закладів пізніше за інших. Через це їх селили за залишковим принципом і в не найкращі умови. Після збору інформації про життя і проблеми студентів-переселенців в рамках проекту пройдуть зустрічі в регіонах, на яких комплексно вивчать проблеми молоді. І вже після цього будуть підготовлені проекти рішень для законодавчої і виконавчої влади. Івана Дерев'янко, «Факти».
Продовжуємо випуск. Одеситів набирають на міжнародне стажування. Міністерство економічного розвитку і торгівлі України спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва проводять черговий відбір кандидатів на безкоштовну місячну перепідготовку в Німеччині. Подробиці в наступному сюжеті.
Під девізом «Fit for Partnership with Germany» проводиться цілеспрямована підготовка керівників підприємств і організацій зі Східної Європи, Центральної, Південно-Східної Азії для налагодження контактів і взаємовигідного економічного співробітництва з підприємствами Німеччини. Програма з підготовки менеджерів Німеччина-Україна розрахована на керівників середньої та вищої ланки і менеджерів зі складу кадрового резерву українських бізнес-структур, які планують зовнішньоекономічну діяльність. В Україні дана ініціатива працює з дві тисячі першого року. За цей час стажування в Німеччині пройшли понад дев'ятсот п'ятдесят учасників. Паралельно з Україною проект реалізують ще в шістнадцяти країнах Східної Європи, Азії, Північної Африки і Південної Америки. Щорічно стажерами стає майже тисяча молодих управлінців цих країн. Результат не змушує себе чекати. Вже по поверненні учасники мають змогу реалізовувати свої задумки.
По факту моего возвращения мы сразу же начали сотрудничать с немецкими компаниями, которые... Это контакты, которые я приобрел там, будучи в Германии.
И это открывает глаза, в принципе, на много э, вопросов, в том числе о том, что ждут от тебя э, нем- немцы, европейцы, о сертификации требуемой, о менталитете, конечно, в том числе.
Як кажуть експерти, головна проблема взаємодіях бізнесу – це нестача довіри. І щоб виправити це, потрібні нові інструменти співпраці. І не останню роль відіграє в цьому наш менталітет.
Если э, к вам приезжают, э, допустим, на переговоры с э, С Н Г, то это в основном обязательно должно быть застолье, м, э, должны быть какие-то посиделки, то есть какое-то э, живое общение, скажем так, да, налаживание какой-то дружеской атмосферы. У немцев совершенно все по-другому. Э, Это чисто деловая встреча. Э, На первой встрече с вами никто не заключит контракт, как это может быть с представителями на территории С Н Г. Э, Это вас узнают сто- четко с точки зрения бизнеса, оценивают э, ваш проект обязательно. То, что очень хромает у нас, э, что нету даже иногда бизнес-проекта, который э, вы предоставляете своему инвестору, своему партнеру. Э, С немцами у вас должен быть четкий бизнес-проект, уровень финансирования обоснованный, почему это так.
Завдяки отриманню нових знань, навичок і можливостей в сферах ведення бізнесу з німецькими та іншими іноземними партнерами в ході переговорів з представниками інших країн ми отримуємо нові ринки, нові товари, нові технології, нові можливості, нові європейські цінності у веденні бізнесу. Ось таке майбутнє для українських підприємств.
Іллічівськ – молоде місто на березі Чорного моря. Його гостями щороку стають тисячі туристів з України та Європи. Всі ці досягнення були б неможливі без щоденної роботи Іллічівського міського управління Ж К Г, яке робить це місто унікальним.
Іллічівськ – молоде місто на березі Чорного моря. Його гостями щороку стають тисячі туристів з України та Європи. Всі ці досягнення були б неможливі без щоденної роботи Іллічівського міського управління житлово-комунального господарства, яка і робить це місто унікальним.
Наше предприятие э, одно из лучших не только в регионе в коммунальной сфере, а и в целом по стране. И мы единственные, кто имеет э, такое количество э, первых мест за, по конкурсу всеукраинскому за- по благоустройству города. Это десять э, раз мы первое место подряд.
дев'ятнадцятого березня працівників Іллічівського міського управління житлово-комунального господарства вітали зі святом – п'ятдесятиріччям з дати заснування підприємства. Мер Іллічівська Валерій Хмельнюк у своєму зверненні до працівників Ж К Г ще раз підкреслив важливість їх роботи, яка не завжди помітна пересічним громадянам.
Я всегда говорю, жилищно-коммунальное хозяйство – это визитная карточка любого мэра. И более серьезной, кропотливой, сложнейшей работы, чем вокруг тех тем, которые мы работаем, не существует.
Чисті пляжі – це візитна картка Іллічівська. Чотири роки поспіль саме за чистоту піску, води та комфортні умови для відпочиваючих Іллічівський міський пляж отримав блакитний прапор – міжнародну нагороду, яку вручають з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Единственный пляж э, в нашей стране, э, подчеркиваю, коммунальный пляж, э, который имеет э, статус голубого флага. Голубой флаг – это, как вам известно, это знак качества э, чистой воды, чистого песка, э, хорошего благо- благоустройства, оказания услуг.
Вражає гостей міста і парк, у якому чимало зелених насаджень та створено всі умови для гідного відпочинку.
Город очень хороший, очень лучше всех городов Украины. Украины.
Везде порядок, везде убирается.
Не обійшлося у святковий день і без подарунків. Окрім почесних грамот та нагород, працівники сфери житлово-комунального господарства насолоджувались концертом, на який запросили кращих виконавців Одеської області.
До інших тем. Минулої неділі пройшли вибори Башкана, голови автономного територіального утворення Республіки Молдова Гагаузія, статус якого закріплено на законодавчому рівні. Перемогу на виборах отримала проросійський кандидат Ірина Влах. Депутат Одеської обласної ради, голова депутатської групи «Бессарабія» в Одеській обласній раді Юрій Дімчогло вважає, що результати виборів були передбачувані, оскільки вони обумовлені менталітетом громадян Гагаузії, які завжди були налаштовані лояльно до Росії, а Росія весь цей час проводила там відповідну інформаційну роботу. На прес-конференції наступного дня після виборів Юрій Дімчогло також підкреслив, що у мешканців автономії антиукраїнські настрої відсутні, тому перемога Ірини Влах у Гагаузії не становить небезпеки для Одеси. В Одеській області проживає близько тридцяти тисяч українців гагаузького походження, які, на думку депутата, можуть стати сполучною ланкою між Україною та Гагаузією.
В две тысячи первом году, одиннадцатого сентября, между областной администрацией Одесской и исполнительным комитетом Гагаузии был подписан договор о сотрудничестве. Э, двадцать четвёртого апреля две тысячи двенадцатого года между Одесским областным советом и Народным собранием Гагаузии был подписан тоже договор о сотрудничестве, протокол о сотрудничестве. Нужно ввести институт побратимства между населенными пунктами Украины и Гагаузии. Нужно, как я говорил, приглашать их на культурные мероприятия. Мы должны присутствовать. Я сегодня хочу дать месседж нашим властям, что мы не должны вешать ярлыки, э, на эту территорию, а стараться воспользоваться те, той базой законодательной, которая у нас есть, теми связями, которые уже наработаны, и постараться, э, повернуть Гагаузию в сторону влияния украинских интересов.
Правоохоронці спіймали на хабарі голову однієї з районних рад на Одещині. Керівник райради вимагала та отримала від підприємця неправомірну винагороду в розмірі двохсот тисяч гривень за узгодження договору оренди та подальшого викупу приміщень, що знаходяться у власності територіальної громади району. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
До правоохоронців звернувся громадянин, який повідомив, що голова районної ради одного з районних центрів області за позитивне рішення щодо виділення йому нежитлових приміщень загальною площею двісті двадцять квадратних метрів вимагає гроші в розмірі двісті тисяч гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення частини третьої статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України.
В ходе следственных действий работниками Одесского областного управления государственной службы по борьбе с экономическими преступлениями совместно с прокурором прокуратуры города Одесса во время получения первого транша в размере ста тысяч гривен должностное лицо было задержано.
Чиновниці повідомлено про підозру. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією.
Чутки про вірус гепатиту в одеській питній воді себе не виправдали. Підстанція «Дністер» працює в штатному режимі і ніяких збоїв в її роботі за останній час не було. Кожен день Одеська облсес бере не менше десяти проб води в Одесі. Чи безпечна водопровідна вода, дивіться в наступному сюжеті.
Неправдива інформація продовжує поширюватися вже в масштабах країни, але ніяких свідчень того, що у воді, яка подається населенню Одеси та області, є збудники інфекційних захворювань, немає. Водозабірна станція працює в звичайному режимі. Вода повністю відповідає Д С Т У.
Населення міста Одеси ніяка епідемія на сьогодні не загрожує. Жодних фактів, які б свідчили про те, що в воді, яка подається населенню, є збудники яких-небудь інфекційних захворювань, немає. За хімічними і мікробіологічними показниками вода, яка подається населенню міста Одеси, відповідає вимогам державних санітарних норм.
Більш того, співробітниками лабораторії філії «Інфоксводоканал» постійно передаються проби води для вірусологічних досліджень в лабораторію державної установи Одеський лабораторний центр Держсанепідслужби України, останні результати яких підтвердили відсутність у водопровідній воді вірусів. Дослідження хімічного складу питної води дозволяють визначити безпеку води по токсичним, канцерогенним і мутагенним речовинам органічної та неорганічної природи.
Мы контролируем качество речной воды на, в точке водозабора. Дальше осуществляется контроль всех технологических этапов и режимов Водоподготовки, а также на выходе с водо-, водоочистной станции Днестр. Этим занимается лаборатория, которая там же и находится. Она работает в круглосуточном режиме, то есть трехсменный режим. В течение суток лаборатория отбирает порядка как минимум сорок проб в качестве водопроводной городской воды от требований санитарных норм и правил.
До речі, для знезараження води зараз використовують гіпохлорит натрію, який прийшов на зміну хлору. Його пари, як і хлору, випаровуються в атмосферу. До переваг цієї речовини можна віднести те, що у нього є післядія знезаражувального ефекту. Навіть після того, як вона повністю випарується, вода не піддається зараженню ще якийсь час. Достатньо, щоб потрапити до споживачів. Процедура знезараження робить воду стерильною, це живий організм, і такою вона потрапить до одеситів. Вода знезаражується цілодобово в однаковому режимі, але незважаючи на хибну загрозу, не слід забувати про правила особистої гігієни, як про кращу профілактику кишкових захворювань.
Пацієнтів, хворих на рак, лікують за допомогою музичної терапії. В Одеському обласному онкологічному диспансері пройшов концерт в рамках проекту «Незабутня квітка». Як лікує музика та чим кожен одесит найближчим часом зможе допомогти онкохворим, дивіться далі в сюжеті.
Небайдужі музиканти заспівали запальні одеські пісні, аби підтримати дух хворих на рак. Слухачі концерту в онкологічному диспансері радісно підспівували і навіть пританцьовували на стільцях. Кажуть, таких заходів у стінах лікарні не вистачає.
Потрібно, да, да. Я навіть е, весь концерт улибалася, якщо чесно. Дуже хороший, сподобався.
Організатором цього незвичайного дійства став Алекс Гутмахер, який не з чуток знає, як це – бути онкохворим.
Человек, который это все организовал, Алекс Гудмахер, он сам перенес одиннадцать операций, вы знаете, да? Он сам боролся с раком, он выжил, он крепкий внутри, он настолько инициативный, что просто поражаешься вот духу человека. И никто чужой, другой, который это не перенес, не донесет до больного вот эту веру, веру в победу, веру в то, что нужно верить в выздоровление.
Алекс вилікувався завдяки віри у себе та лікарів, проте на той час його майже нікому було підтримати, адже він знаходився у чужій країні, не знаючи мови і не маючи можливості навіть поспілкуватись з кимось про свою хворобу. Сьогодні він підтримує вольовий дух таких же пацієнтів, яким був сам. Так, у дві тисячі сьомому році він започаткував благодійний проект «Незабутня квітка», присвячений американській співачці українського походження Квітці Цісик, яка протягом семи років була хвора на рак, але не здавалася, співала, писала пісні, виступала і навіть встигла завітати до рідної країни до того, як пішла з життя.
Она, имея тяжелейшую химиотерапию, с поломанной тазовой костью, маленькой, но с такой силой духа, что гримировалась, Выступала.
Благодійний концерт щорічно відбувається в Нью-Йорку. В Україні проект «Незабутня квітка» пройде вперше. І саме одеситам найбільше пощастить зробити внесок у його розвиток, адже цей захід пройде четвертого квітня в Одеському театру опери та балету. Концерт збере в Одесі українських зірок – Джамалу, Олега Скрипку, Оксану Муху, Павла Табакова, Віталія Козловського, Мілу Нітіч та інших. Також у концерті візьмуть участь канадська співачка українського походження Стефанія і виконавчий директор Українсько-американської координаційної ради Ендрю Ластовецький, який приїде до одеситів з самого Нью-Йорку. Організатори обіцяють, що шоу, яке їх чекає, буде відрізнятися від багатьох подібних, бо на сцені разом з зірками зможуть побувати і глядачі.
Я открою вам маленький секрет, потому что это одесское телевидение, я одессит, никому не говорите, только между нами, что все приехали и все знали, что вообще происходит. Вся сцена — это будет кафе. Вся сцена — это будет кафе. То есть любой зритель из зала, если он находится в вменяемом состоянии, он может подняться на сцену и сказать: ребята, я хочу тоже в кафе.
Усі виручені кошти від концерту в Одеській опері підуть до фонду Одеського онкологічного диспансеру.
Потратим прежде всего на оборудование, потому что оборудование все-таки устаревшее, и мы эти деньги вложим в оборудование, может, в операционные.
Це неймовірна нагода отримати максимальне задоволення від музики, адже насолоджуючись співом українських і зарубіжних зірок, ви допоможете багатьом людям зберегти життя. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. На цю годину у мене вся інформація. Я з вами прощаюсь. До побачення.